Всім привіт! З вами психолог Вікторія. Я дуже рада знову до вас повернутися, тому що довгий час у мене не було, так скажімо, енергії і якоїсь такої наснаги для того, щоб записувати нові відео. Але тепер я вирішила повернутися. Я вже більше відчуваю в собі цього бажання, якоїсь мотивації для цього. І, відповідно, хотіла би поділитися з вами своїми думками на деякі теми. Сьогодні я б хотіла поговорити про те, для чого ж насправді ми одружуємось. Тому що зараз дуже така модна тенденція про те, що взагалі нікому не потрібно одружуватись, тому що це просто такі пережитки минулого, для чого взагалі це робити. Ну і, звісно ж, доволі часто чоловіки так само говорять про те, що для них це мало не ярмо на шию, і шлюб вигідний тільки жінкам, а чоловікам він зовсім не вигідний. Перед тим довгий час вважалося, що навпаки, шлюб вигідний тільки чоловікам, тому що жінки в основному там якось їх обслуговують у побутовому плані, а чоловіки тепер кажуть, що потрібно якось враховувати ці моменти, що чоловіки тепер самостійно можуть себе у побутовому плані якось обслуговувати, відповідно, вже їм ніби і не треба заключати шлюби, там одружуватись з кимось. Ну і жінки так само вважають, що тепер вони вже, якщо фінансово самостійні, то так само не поспішають, щоб з кимось одружуватись, тому що хочуть якби пожити для себе, там більше витрачати часу та тих же коштів тільки на себе, а не там, наприклад, у сім'ю. Але все-таки, як на мене, є дві основні причини, чому насправді все-таки ми хочемо одружуватись і знайти ту саму особливу для нас людину. Перша причина – це, як на мене, те, що ми дійсно хочемо не почуватися самотніми і мати опору в житті, не тільки опору в собі, а опору і у вигляді рідної та близької нам людини, у вигляді нашої сім'ї, такої нашої тихої гавані, до якої ми завжди можемо повернутися, де нас завжди підтримують, де нас розуміють, чекають. І це дуже важливо знати, що в тебе є така людина, що в тебе є сім'я. Тому, як на мене, це одна із причин, яка залишається такою основною, фундаментальною для того, щоб створювати цю ж саму сім'ю. І наступна причина – це для того, щоб ось просто перестати нарешті от шукати, витрачати купу часу на те, щоб зустріти от саме цю людину, а просто щоб бути от як всі, тобто ті всі, які вже знайшли цю саму людину, вже от розслабитись і просто насолоджуватись близькістю одне з одним. Звісно, це не так просто зустріти таку людину, тому що навіть якщо вам здається, що, можливо, ви її зустріли, це ще потрібно, щоб це було взаємно. Тобто, якщо у вас, наприклад, є почуття, не обов'язково, що у цієї людини є таке саме почуття до вас. І це треба так само розуміти.
Тому, якщо ви все-таки зустрінете людину, з якою у вас це буде взаємним, обов'язково не відпускайте її і обов'язково нічого не бійтеся, а дійсно пробуйте і будете бачити, що з цього вийде. Звичайно, ніхто вам не гарантує там щасливої сім'ї на все своє життя, але чи не будете ви потім шкодувати, якщо ви навіть не спробували. Тому замість того, щоб заперечувати взагалі як таку там шлюб, сім'ю і все інше, що з цим пов'язано, як на мене, все-таки варто. Варто не здаватися і шукати саме ту людину, яка стане для вас ось такою рідною, близькою, зрозумілою для вас, і вам захочеться постійно до неї повертатися, постійно бути поруч. Це дуже важливо, і я щиро бажаю кожному з вас знайти таку людину, зустріти її, а якщо вона вже у вас є, то любити одне одного, цінувати та берегти. До нових зустрічей!